Ще місяць і розпочнеться навчальний рік. На Хмельниччині активно ремонтують укриття.
На це передбачено орієнтовно близько ста мільйонів з місцевих бюджетів. І на дев'ять проєктів під нове будівництво або під проведення ремонтних робіт виділено державну субвенцію. Це укриття в сфері освіти. сорок сім мільйонів на сьогоднішній день вже розподілено.
Переховуватися під час повітряної тривоги у навчальних закладах можуть не тільки учні. Часто туди приходять і жителі навколишніх багатоповерхівок. Тому Хмельниччина вирішила долучитися до нового проекту «Укриття». Це нещодавно створений додаток.
Кнопка «Показати найближче укриття», і користувач, користувач може в кілька кліків перейти в Telegram, в сам чат-бот, дати одноразово доступ до своєї геолокації, тобто це не потрібно геолокацію постійно передавати, тобто, ну, дуже багато людей цим переймаються. Відповідно, тут ти один раз просто дав локацію, чат-бот тобі показав е, три найближчі укриття в радіусі трьох кілометрів, ти побачив е, їхній рейтинг, побачив е, якусь інформацію про них, можеш одразу прокласти маршрут.
Також у додатку будуть вказані укриття в інших установах, тип укриття, його адреса, назва установи або закладу, де воно знаходиться, особливості роботи, якщо це заклад громадського харчування. Також буде інформація про наявність туалету та інтернету. Використовувати додаток можна і в інших містах України. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».